Отже, це точно буде найяскравіший двобій вечора. Ну що, Дві друзі, ми повертаємося і зараз до вашої уваги. Поєдинок серед жінок. Вагова категорія до 57 кг. Виразова чемпіонка України, Дворазова чемпіонка світу. Роданий синів котів, неймовірна, потужна майстриня спорту міжнародного класу. Натосвідчена Ірина Чернова. Наталя Леськів проти Ірини Чернової. Ось таке протистояння. Ось такий фінал у вазі до 57 кілограмів. Три раунди по три хвилин. Наталя Леськів у червоному кутку рингу. Вона представляє ВІФ їй 28 років. Багаторазова чемпіонка України. Дворазова чемпіонка світу. 14 перемог, 10 поразок. Та чотири ніші у кар'єрі Наталі. Що стосується її суперниці Ірини Чорнової. 32 роки. Ірині. Мастер спорту міжнародного класу. Три поєдинки, дві перемоги та одна поразка. Представляє клуб Hope. Ірина і тренується Володимира Клюшна. Ну, ось Наталя Леськів живе та тренується у Львові у клубі Тріумф. Її наставником є Левон Оганесян. Тож, друзі, перший раунд. Перший раунд одразу ж займає центр рингу. Досвідчено Леські. Обмінялися дівчата зараз лоу-кіком. Продовжує підтискати зараз Леськів свою суперницю. Поки що нема це зараз дівчата дистанцію. Мідл кік потужно від Чернової. Хай кік одразу ж кік. ось така серійна робота. Ногами від Чернової. але зараз знову продовжує підтискати Леську свою суперницю. Злокік розпочинає, але одразу ж двійка від Чорнової вилітає. Ось такий перший раунд. Не форсують події в нас і дівчата. Який же потужний кік, але по захисту суперниці пробиває Чорнова. Тепер же перевіряє свою суперницю на місці. Леськів. Ось таким лоу-кіком по внутрішній поверхні стегна. Знову обмінялися дівчата лоу-кіками двіка від Чорнової, але не акцентована. Знову обмін ударом. Знову обміном ударами. Потужний мідел кік зараз від Чернової. В Вцілює В зараз Наталя Леськів готує свою атаку. Представниця Львова, Лоу кік і одразу ж на кожен удар відповідає. Вибачається. Чорнова під сор... Пі... перед суперницею, що, ну, що поясню задавався цього удару. Ось неприємно. Здавалося, з коментаторської позиції, що все ж таки цей лоу-кік дійшов до внутрішньої поверхні стегна, але ні. Потужні удари ді... від дівчат. Ми бачимо. Хльосткий удар. Ну знову цей лоукік. Бачимо зауваження від рефері до Ірини Чорнової. Що в пах пробуває? Ну зрозуміло одразу з Чернова. Ми ну, подивимось, чи виправить вона свою цю помилку? Так брудні удари, але не навмисно. така чином. Представниця Києва це робить тужний міліків. Знову від Чорнової прилітає. Так вона переважає свою опонентку в антропометрії на 6 сантиметрів вище за Ну Ми таким чином, друзі, побачили. Ось такий конкурентний перший раунд цього протистояння. Дівчата в нас не форсували подію, дівчата намазував для себе потрібну дистанцію. Майже не бачили. Ми в першому раунді, щоб Олеськів та Чернова працювали саме на ближній. Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося, які події будуть відбуватися у другій трихлинці цього поєдинку. Ще раз нагадаю, це фінал у вазі до 57 кілограмів. Що, лічені секунди. залишаються до завершення перерви. Дівчата вже готові продовжити цей поєдинок. Бачимо, там прибирають вологу у куті. Ірини Чернової. Ну і поїхали. Другий раунд. Знову потужно розпочинає його Чернова. Ось він цей лоу кік який турбує раз за разом праву ногу суперниць. І фронт кік нічого собі. Ось так вмикається одразу ширина. Ну і просто обробляє передню ногу суперниця. Але зараз намагається повернути одразу ж боржок Леськів. Як же вони все це витримують? Неймовірно. Ну і Бекфіст, який розрізає повітря біля голови Леськів, який не долітає до цілі. Він Черновий. Знову обмін лоу-кіками. Удар по корпусу. Ось він цей Баді-панч. на виконання Леськів. Так потрібно потрібно пробувати по корпусу, потрібно працювати. Зараз Леськів але намагається зблизитися і вийти на потрібну, на комфортну для себе дистанцію. Наталя, але не дає суперниці. ось пробиваючи цими неприємними лоу-кіками. Зараз зближається Леськів, підтискає. І подивіться, у... фронтні гоу ледь не прилітає зараз від Чернової. Одразу ж намагалася додати бекфіст після цього удару. Ірина, але не вдалося. Знову продовжує обробляти вже внутрішню поверхню стигна правої ноги. Леськів Чернову. Не зупиняється Чорно. Намагається одразу ж підступитися до неї Леськів і подивіться, захищається своїми довгими ногами. Намагається відтіснити таким чином Чорнова свою суперницю. Знову цей правий прямий по корпусу. Знову цей неприємний бодіпанч. Від Леських він побачив. 47 секунд до завершення другого раунду. Ось такий джот прилітає. Короткий прямий удар від Леськів. вицілює корпус зараз Наталя. Але продовжує працювати. Продовжує працювати. Немофробу зараз Чернова, обробляючи знову передню ногу Леокітами, підтискає зараз Леськів і Знову відповідь Леокіта. А ось він лівий прямий залітає в голову. Враження поступово намацуло свою дистанцію Леськів, але все ж таки залишається небезпечною для суперниці ну і все, Друзі, пролунав гонг. І завершився другий раунд цього протистояння. Важкий другий раунд для обох суперників. Ну, і зараз нам режисері трансляції. Демонструють хайлайти другого раунду цього протистояння. Кращі моменти. Ну, вже по-іншому себе показала зараз Наталя Леськів і, в другій трихлинці в бою проти Ірини Чернової. Ну і чекаємо на заключну трихвину. <звіт> Поїхали, друзі, третій раунд. Одразу ж з правого прямого по корпусу розпочинає Леськів, не вкладаючись в цей удар. Зупинилася зараз Черному і одразу ж відповіла своєю атакою потужною. Ну, ось такі обміни. І Одразу ж все написано на обличчі зараз, Ірини. Вкладайся в кожен удар, Чорно. Знову перевіряє праву ногу суперниця. Ще більше додає зараз ось цих прямих по корпусу Леськів, Лесьці Бодіпанч. Ось вони потрібні, щоб збивати дихання своїй суперниці. Але Чернова не зупиняється, Чернова немов запрограмовано починає працювати попередній нозі. Леськів ось додає фронт кік Ірина ну і знову небезпечний розмін. Волкіками мідлкік вже від Чернова. Підхопила зараз ніжко. Леськів. Знову мідлкік від Чернова. Знову всі правий по корпусу. Від Леські. Розмашуто вже дій, але не тикається на лівий прямий зараз Наталя. Звичайно, терпометрія грає багато, багато що в цьому поєдинку можливо, і ключову роль. Звичайно, дуже важко підступитися зараз Лейський до суперниці, але вона намагається Лоукік від Чернови. Ось серійна робота. Розпочала з першого поверху. Ну і завершила цим лоукіком. І відповідає одразу Чернова у внутрішню поверхню стегна. Ще один лоукік від киянки подивіться, які ж обміни. 43 секунди до завершення цього поєдинку. Потрібно, потрібно зараз вмикатися. Леск. Фронткейк від Наталі. Ще один дік. Ой-ой-ой, і нокдаун відраховує рефері. Бере зараз. Здавалося б, так Наталя Леськів одразу ж присіла, ну і дуже боляче. Дуже боляче вона отримала зараз від суперниці. Ну і перший нокдаун в цьому протистоянні. 10 секунд до завершення бою. Все ж таки знайшла цю слабину. Все ж таки зробила максимум від себе в цьому поєдинку червона, розбиваючи раз за разом передню ногу своєї суперниці. Пошкотильгала зараз у свій куток Наталя Леськів. Ну, ми, друзі, чекаємо на суддівський вердикт стосовно переможниці цього бою. Ще раз нагадаю, це фінальний поєдинок у вазі до 57 кілограмів. Суті зараз рожки, а поки давайте ще раз поокладуємо цим прекрасним дівчатам, які зараз подарували нам фантастичний двобій. Ну що ж, друзі, слухаємо суддівські версиї. З натерпінням очікуємо. Очікуємо на рішення суддів. Так, звісно, дівчата молодці. Молодці, дівчата, це дійсно так. І є рішення суддів із рахунком 90-81 Перемагає Ірина Чернова. 181 переможниця цього поєдинку стає киянка Ірина Чернова. Так заслужена перемога з нокдауном в третьому раунді. Але все ж таки сьогодні кращою була саме Ірина Чернова.